Я художник цифровий. І тому для мене Wacom, як і для всіх цифрових художників, являється дуже важливою е, компанією, оскільки ми всі малюємо на їхніх планшетах. Якби не було Wacom, якби не було Wacom в Україні, не було б і цифрових художників. Я зробила листівочки для розіграша від Wacom, присвяченому підрозділу госпітальєрів, який допомагає нашим військовим тримати їх руці і ножі в цілості і збереженості, і щоб вони добре виконували свої завдання. Тому логіка тут дуже проста. Я дуже хотіла підтримати наше військо і м- дивіться, які вони милі. Отакими я бачу наших військових. Тому пам'ятайте, коли ви донатите військовим, ви донатите прекрасним котикам.
І все працює ідеально. Значить, пензлик не соскальзував, як і рука, воно дуже точно держалось, матове, все не блистіло. Мені ну, подобалось малювати, швидко відкликалося, без затримок. Ніяких із'янів не було, не замітив.
Ну, щойно я покористувалася планшетом е, і скажу так, що дуже незвично, тому що е, до цього я е, графічним оцим е, планшетом користувалася, що на екранник, і потрібно приспособитись. Але, якщо чесно, я б хотіла перейти на такий планшет, із-за того, що стілусом ти малюєш відразу по екрану, відчуття дуже класні.
Чесно кажучи, я вперше працювала на екранному планшеті. Мені завжди було цікаво спробувати, але не випадало такої нагоди, бо це доволі таке дороге а, удовольствие. Це дуже незвично. Мені не вистачає кнопочок, які були б фізичними, але, можливо, це проблема програми, з якою я не знайома. Прикольний досвід, але, мабуть, все ж таки не моє. Мені зручніше дивитися в екранчик перед собою, а не під собою.